Друзі, чи ви знаєте, що коли народжується Христос, да, пастушки йдуть, звіщають про це, це являється спасінням і це являється чимось таким грандіозним більше, ніж все, що відбувалося до цього. До цього відбувалося, що війни, імперії, захвати, там ідуть всякі такі моменти. Але коли народжується Христос, Він народжується для своїх, щоб ви собі розуміли. Інакше він би не казав, що далі будуть війни, дивіться, коли він своїм розповідає, що треба робити. І це спасіння для нас, саме слово Христос, це значить уповноважений. Це якби офіційно зверху уповноважений Творцем, вищим розумом і тому подібне. Тобто він уповноважений оце казати. І згідно цьому всі свідоцтва на ньому збуваються до сьогоднішнього дня, можна прочитати все, що він сказав, воно відбувається. Тобто він уповноважений, вочевидь. І вже починають рахуватися нова ера і тому подібне від його народження. Так от, його народження само по собі це й дало людям вчення, саме Ісуса Христа. Вчення в ньому вже те, що ви не можете робити так по принципу цих світів, народів і тому подібне. А що це значить? Наприклад, коли тебе б'ють по щоці, постав іншу, коли забирають рубаху, віддай і одяг, віддай, коли кажуть, іди одне поприще, йди два, і благословляйте ті, хто проклинає вас, і моліться за тих, хто вас ненавидить і тому подібне. Тобто, виходить, виходить ситуація, на ньому йде вихід з імперіалістичних цих амбіцій, машини звіра. Тобто звір сам по собі то є імперія. У імперії є лжепророк, лжепророк, який перевдягається в християн, перевдягається в мусульман, там, перевдягається в синагогу, там, якби в іудаїзм, там всякі релігійні течії, які офіційно уповноважені від звіра. Це значить помазані, це такі хрести, але вони якби звіром помазані. Розумієте, це людською рукою, а не рукою Бога Творця. Тобто, і таким чином це велика різниця. І ці підпіваючи імперіям, підпіваючи цим всім государствам, державам і тому подібне, вони спонукають цих людей, ці релігійні діячі, лжепророки, як сказано, Робити той самий зразок по зразку. Вони визнають це як влада, це є від Бога, а значить, то є Бог, то є звір, то є Бог. І так треба всім поступати, вклонятися ідолам, там, фемідам, там, якимось там амулетам, всяким судовим системам, органам звіра взагалі. Вони спонукають це робити людей, призиваючи їх на війну, призиваючи їх захищати в цей орган і тому подібне. Це є лжепророк, який робить вклоніння звіру системі і спонукає інших робити так само, тому що він не хоче там щось втратити і ще щось. Христос сказав, що хто хоче йти за мною, хай зрічеться сам себе і душі своєї. І хто душу захоче зберегти в цьому світі, він загубить цю душу. Розумієте? А хто загубить її заради мене, той збереже її. Так сказав Христос. Ну, це реально, це реально. І коли, наприклад, такі, як там Паночко, такі, як там Кирили там путінські і тому подібне, якщо вони як лжепророки і там десь де хочеш, там, вони спонукають людей вклонятися звірові заради того, що він хоче зберегти тут якусь там сітку, грубо кажучи, знаєте, як супермаркетів хтось, а він сітку там домов молитви і тому подібне, щоб залишатися на плаву, то він це все вже втратить і загубить, вже свою душу загубив. Тобто він вже в позиції лжепророка, про яких попереджав той народившися наш уповноважений Христос згори. І таким чином ми відрізняємо учнів Христових, для яких з'явився, і всіх віруючих, для яких з'явився, що Христос відміняє війну, відміняє спроби там Петра взяти меч, захиститися, відміняє все це. І вже своїм вченням, як учні кажуть, давай ми зведемо огонь на тих, хто тебе не прийняв. Вони кажуть, ви не знаєте, якого ви духа. Я прийшов не калічити душі, а зберегти душі людські. І це не розповсюджується на определенну масу, націю, чи як би це не називалось в Вавилоні, в своїй, якби такі біжутерія вся ця, ідолопоклонство і тому подібне, всякі там куточки і гурточки. А саме це кажеться про душі людські, а значить на землі, що він прийшов не калічити, не вбивати, не губити, а зберегти. І це вчення, яке прийшло З приводу ударить тебе по щоці, став іншу, да? Це кінець війні, кінець участі, розуміння дається для того, щоб уже не приймати участь в звірячих цих театрах, які проводять кровопролиття, вбивства заради своїх амбіцій, своїх ідолів, своїх моментів. Це вже приводить нас до відкриття того, що коли ми це не робимо, ми починаємо розуміти, хто це робить. І виходить, сама імперія, Христос відводить своїх учнів від імперії звіра, звірячої, да, звіра і лжепророка. Він починає давати бачити. Людина, яка виправдовує деякі моменти, тому що я беру там зброю, щоб там щось робити, вона ніколи в житті не зрозуміє того учення Христа. Ми приходимо до висновку, що люба людина, яка бере зброю до рук в РФ, там, в США, там, де би це не було, ця людина не може ну, претендувати і взагалі бути поістині учнем Христовим і сином Бога Живого. Чого? Тому що є зразок Христа, який дає вчення. Він дає таке вчення, що якщо так, то ти маєш так робити, якщо так, ти маєш так. І це парадоксально для людей, які не спроможні так зробити і не бажають так робити, і викручує, перекручує істину, знаходять вже пристаніще у лжепророка під ногами, який починає виправдовувати там Рим, Римську імперію, кесаря, нет у нас царя, кроме кесаря, і розпинає таким чином Христа. Щоб ви собі розуміли, це те, що відбувається на сьогоднішній час. І коли з древніх часів, що таке віддавати Молоху дітей своїх, проводити через вогонь своїх дітей, віддавати, і Бог за це карає, наказує лихом, і заради двох ідолів, які вирішують між собою якісь питання, через цей вогонь проводиться дитина, віддаються діти, віддаються на ці вирішування питання між собою. І ми вже починаємо розуміти те, що Христос, Він виводить наше розуміння тим, що Він дає правильне вчення. І воно превише всякого. А все, що є інше, воно не може називатися християнським аж ніяк. Тому що є Христос, який відповідає за все християнство, і є вчення, яке має виконуватися саме християнином. А все інше то є лжепророк, є звір, є система, злочинна, яка вже позиціонує себе як Бога, нав'язуючи з таким ідолом, як Феміди, там РФ, там судові Татарстани даже, там все Феміда, Феміда, Феміда стоїть. Судова система і складається з ідола, з іншого Бога і богині і тому подібне. І там Європи це те ж саме. Тому, друзі мої, Христос нарождається для своїх, а ті, хто просто хочуть, ну, як кажуть, покушать просто в цей праздник, це вони то покушають, але чи народився він в них? Ось питання.